Вітаміни А, Б, С, Д, І кожен їх кругом знайде. В рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Щоб росли ви дужими, дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.
Всі вітамінами дружіть.
Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче.
Щоб росли ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб були байдужими, до хвороб були байдужими.
В грушах, яблуках, горіхах вітаміни всім на втіху, і червона шипшина містить безліч вітамінів.
Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку, до вподоби воно всім, здоровішаємо з ним.
Про здоров'я треба дбати, вітаміни споживати, огірки, апельсини, і морквинку, і ожину.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживно і тільки корисне, не їсти надмірно, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.